Увага, Обухів! Ми заховали десять сертифікатів на покупки в новому Т Р Ц «Епіцентр». Дивись далі, щоб дізнатись, як їх знайти. Бум! Перший сертифікат вам подарує автор найвідомішої пісні про рушник. Сертифікат охороняє прадавній равлик. Ну а третій сертифікат ви знайдете там, де народжуються нові родини. А четвертий сертифікат я заховаю ось в такому красивому місці, де колись видобували глину. Ось біля цього каменю. П'ятий сертифікат ми ховаємо на березі Обухівського маленького моря. Ходімо, покажу де. Ось це дерево. І ось тут всередині дерева на тебе чекає сертифікат. А шостий сертифікат ми заховали біля цього шикарного графіті Обухів. Шукайте! Оле, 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 оле! А сьомий сертифікат ми заховали для справжніх фанатів. Давай, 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 давай! О! Восьмий сертифікат знайдуть справжні поціновувачі мистецтв. А щоб знайти дев'ятий сертифікат, вам потрібно брати орієнтир на качиний будиночок. А сам сертифікат буде схований ось тут. А десятий сертифікат знайдуть ті, хто любить читати.
Проходь квест по пошуку сертифікатів у місті Обухів. Знімайся на відео, викладай у соцмережі, відмічай нашу сторінку. Від нас буде вподобайка. А також приходь на святкове відкриття Т Р Ц «Епіцентр» у місті Обухів. Пеу!